Привіт, друже! Сонечко мені переказало, що ти дуже полюбляєш загадки. Це правда? Я приготувала для тебе декілька. Ну що, готовий? Сміття він підбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Що це? Правильно, це пилосос. А навіщо нам потрібен? Для того, щоб чистити килим та підлогу. А що робить пилосос? Правильно, він збирає сміття. Хай наступну загадку. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це? Правильно. А як ти здогадався, що це холодильник? Що він робить? Так, правильно, в холодильнику зберігають продукти. Наступна загадка. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знов вона чистенька, не забруднена, гарненька. Що це? Так, правильно, це пральна машина. Що вона робить? Пере білизну. А яку білизну слід прати? Правильно, брудну. А якою стане білизна після прання? Правильно, чистою. Слухай наступну. От загадка так загадка. Де поїде, стане гладко, тільки пальцем не торкай. Обпечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, має ручку на собі. Що це? Так, це праска. Що вона робить? Праска прасує білизну, тому що після прання яка білизна? Вона зім'ята, а коли ми її попрасуємо, вона буде охайною. Ще загадка. Диво кухар на вогні нам готує відбивні, зварить юшку і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар-чарівник, мамі помагати звик. Така різна смакота, а готує її? Так, правильно, плита. Для чого вона? Щоб готувати їжу. І остання загадка. Чудо ящик є в нас вдома, добре він усім знайомий. Як вмикну, дивлюсь кіно і мультфільми заодно, все покаже на екрані. Б'ються півні, скачуть лані. Як дивитись все підряд, дуже очі заболять. Що це? Так, це телевізор. Молодець, ти відгадав усі загадки. Давай пригадаємо, які предмети ти відгадав.
Телевізор, холодильник, праска, пральна машина, пилосос, плита. Як разом можна назвати ці предмети? Так, побутова техніка. Повтори зі мною: побутова техніка. А яку ще побутову техніку ти знаєш? А чому ця техніка називається побутовою? Правильно, тому що ця техніка використовується людьми у побуті, тобто у нашому повсякденному житті, і допомагає нам робити наші справи швидко та легко. Побутові прилади є різні, їх дуже багато. Одні допомагають нам на кухні, такі як холодильник, плита, микрохвильова піч, блендер, міксер тощо. Інші служать нам для розваги та роботи. Це телевізор, телефон, ноутбук, комп'ютер. Є техніка, яка полегшує нам процес прибирання та прання. Це, звичайно, пральна машина і пилосос. Побутова техніка працює від електрики, тому її називають електроприладами. Що треба зробити, щоб запрацювали електроприлади? Так, ввімкнути прилад у розетку. Електроприлад в розетку вмикай та про безпеку пам'ятай. Як слід поводитися з електроприладами? Так, не залишати без нагляду. Як слід поводитися з розеткою? Не грати з розеткою, не чіпати розетку мокрими руками. Як слід поводитись з електричним дротом? Електричний дріт не тягнути, не перегинати електричні дроти, не користуватись електроприладами з пошкодженим дротом. Вмикати і користуватись електроприладами тільки під наглядом дорослих. Гра «Вірю, не вірю». Скажи так, якщо згоден, і ні, якщо не погоджуєшся з даною фразою. В нагоді підказка зі смайликами. Так, смайлик радіє, ні, сумує. Почали. Пилососом чистять килими. Відро та віник – це техніка. Міркуємо, дітки. Так, далі. Комп'ютер – предмет неживої природи. Міркуємо. Холодильник призначений для зберігання продуктів. Так, правильно, молодці. Пральна машина пере одяг. Радіє смайлик наш. Кондиціонер миє посуд. Ні. Комп'ютер – це техніка.
Феном сушать і укладають волосся. Правильно. Електрочайник охолоджує воду. Ні. Телефон служить для зв'язку і спілкування. Радіє смайлик наш. Ноутбук – це техніка. Техніка допомагає людям. Молодці діти. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Що ми сьогодні робили на занятті? Так, відгадували загадки про побутові прилади, грали в гру, повторили правила безпечного поводження з побутовими приладами. До зустрічі, друже!